Чим запам'ятався цей навчальний рік для Закарпатської академії мистецтв? Як узагалі живеться мистецьким закладам? Та в чому особливість підготовки майбутніх митців? Про це сьогодні поговоримо з ректором Закарпатської академії мистецтв, доктором мистецтвознавства Михайлом Приймичем. Вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Цей рік вам запам'ятається точно, адже ви керували закладом вже не як виконувач обов'язків, а як ректор, хоч насправді це мало що змінює. Але взагалі, яким повинен бути ректор і яке основне завдання він повинен виконувати, от з-поміж усіх інших?
Ви підготували дуже серйозне питання, бо, чесно кажучи, якби я, можливо, задавав собі таке питання, то я би не погодився на посаду ректора, бо ректор повинен відповідати дуже багатьом вимогам. Я, можливо би віджартувався, коли Олександра Мороза вибрали головою Верховної Ради, то він сказав, що почуття, яке мене переповнює, це відповідальність. Це, можливо, така моя ситуація, що відповідальність за ту справу, яка була розпочата не мною. Бо ця справа, очевидно, уже давно існує, і один із моїх таких, як би казати, кредо – це не нашкодь. Для мене є дуже важливо не нашкодити там, де вже що зроблено добре. Тому, бачите, можливо, для ректора страшно важливо бути зрячим. Я, бачите, ношу окуляри, так, щоб, можливо, допомогло трошечки мені, але потрібно бачити дещо стратегічно і тенденції сучасної освіти, тенденції сучасного розвитку культури, і особливо ті проблеми, які стоять сьогодні перед українською культурою взагалі.
Про колектив розкажіть, так, з ким вам доводиться працювати, скільки зараз працівників, скільки студентів?
Якщо говорити про студентів, то на 2004 рік разом із коледжем ми мали 645 студентів. Якщо говоримо про академію, де з ким приходиться працювати, то треба сказати, що ми маємо чудовий колектив. Ми, можливо, маємо найкращих художників в Закарпатті, які працюють, але у нас працюють не тільки художники Закарпаття, тому що, наприклад, на відділ реставрації ми запросили і пані Разенкову, яка є одним із кращих реставраторів взагалі в Західній Україні вищої категорії. Дуже прекрасно працює Антон Ковач, чудово працює пані Надя Пономаренко, Людмила Кожлатько, Одарка Собко, Іван Небесник, ну, Атіла Копрєва. Ну, я не можу не згадати про ректорів, це є Анна Бокшан, Оксана Гаврош. Ну, я б сказав, майже всі завкафедри, які працюють просто, просто сумлінно. Ну і десь це дало певні свої результати, тому що, бачите, в цьому році нам вдалося зробити, ну, майже неможливо, нам вдалося акредитувати 5 спеціальностей.
Ми акредитували 3 освітні програми на рівні магістра і вдалося акредитувати декоративно-прикладне мистецтво і образотворче мистецтво на рівні бакалавра. Так що робота була дуже важка, дуже кропітка, але вона має певні свої наслідки.
А якщо попросити вас охарактеризувати цей рік одним словом, яке б це слово було і чому?
Я б сказав, дуже динамічний, дуже, дуже важкий, але водночас і результативний, я б сказав, так. Тому що, бачите, в цій нашій ситуації ми не можемо давати собі слабинку. Наша країна мусить бути зібрана, тому і ми намагалися бути зібраними, працюючи на ниві, будемо казати, культури. Ну і, в принципі, про те, що працюємо правильно, в подальшому дали результати якраз захисти, які відбулися у нашому закладі, як на рівні бакалавра, так і на рівні магістра. Фактично ми отримали там середній бал 90 з чимось балів ми маємо, тобто ми маємо майже всі відмінні оцінки. При тому, що ми мали голову із Львівської академії мистецтв пана Петра Нагірного, який підходив досить ретельно до оцінювання, але він відзначав цілу низку позитивних речей, які ми маємо в нашій школі.
А як ви думаєте, впливає на те, що студенти більше вкладаються в роботи, той факт, що їхня робота не просто захист, а виставка?
Ну, очевидно, що так, тому що, бачите, говорять так, що початок роботи – це вже половина зробленої роботи. Якщо ми навчимо студента з повагою ставитися до своїх творів, то вони починають мати значення для нього, а відповідно будуть мати значення для всіх. Якщо ми вчимо студента ставитися як до прохідної речі, то це вчить людину, ну, будемо казати, формувати своє життя, я би сказав, як чернетки. Ти зробив одну чернетку, другу чернетку, а потім думаєш, буде шедевр. Не буде. Бо якщо в тебе одна була чернетка, друга чернетка, то все життя може складатися з таких чернеток. Дуже часто ми так і в житті поводимося, що ми день проживаємо, то нічого, цей день пробіжить, нічого страшного, а я завтра проживу краще. Не станеться, бо якщо ти звикнеш на чернетки, це стає твоїм другим я, будемо говорити, твої звички стають другим я, а очевидно, що художник не може відноситися до своєї творчості як тільки до чернетки. І дуже важливо, щоб вони розуміли, що вони творять щось важливе. А те, що мистецтво і культура є важлива для Закарпаття, я можливо, тут пошлюся на такий приклад. Недавно презентувався новий журнал, і я був просто захоплений з того, скільки багато молодих людей були присутні на презентації цього журналу, котрий був присвячений нашій культурі, а саме образотворчому мистецтву. Виявляється, це є та дійсність, яка викликає інтерес у дуже багатьох людей.
І думаю, що Академія мистецтв в цьому відіграла не останню роль.
Останнім часом, як на мене, почастішали поїздки за кордон студентів, викладачів. Що це за поїздки?
А бачите, тут я хочу відзначити особливо Івана Небесника і Анну Бокшан, які якраз зразу зареєстрували нас на Erasmus+. І у рамках Erasmus+ ми розпочинаємо співпрацю з університетом Любліна Марії Складовської-Кюрі. Так? А також ми почали співпрацю із Братиславською академією мистецтв. А крім того, ми ввійшли у Асоціацію вищих мистецьких закладів Європи ЕЛІА. І дякуючи цьому, ми мали кілька поїздок таких ознайомчих. Це Іван Небесник їздив до Мілану, я недавно їздив до Осло. А окрім того, ми отримали 3 стипендії для наших студентів, які працюють разом із менторами. Це є навчання, будемо казати, онлайн, які отримують, наприклад, менторів з інших європейських закладів, і вони просувають певний свій проект. І це нам дало таку дуже цікавий поштовх для розвитку наших студентів, тому що вони побачили, що, наприклад, англійська мова – це не таке випадковість, бо вона відкриває їм можливості. Що інтересуватися сучасним мистецтвом – це не така забаганка, вона може відкривати їм двері у інший простір, в іншу дійсність і давати можливість їм розвиватися як художникам у європейському контексті. Так що це нас надзвичайно тішить, тому що це ті перші кроки до співпраці із європейськими мистецькими закладами. Ну і тут є дуже важливо, щоб ми в цьому контексті зберегли власне обличчя, бо це є найважливіше, бо ми є впізнавані тільки тоді, коли можемо продемонструвати свою специфіку, свою особливість, а для цього нам потрібно вивчати свою культуру. Ну і очевидно, що до цього ми так ставимо, відносимося дуже ретельно, дуже уважно, бо якщо би говорити про нашу академію, то я так проаналізував за 2000-ні роки і по сьогодні, то, можливо, були тільки 3 роки, коли із під пера наших викладачів не вийшла хоча б одна монографія. Майже кожного року ми маємо монографію, пов'язану із мистецтвом Закарпаття. І це є серйозний внесок у вивчення або, будемо казати, популяризацію чи введення в науковий обіг цілої низки фактів. Ну, зокрема, це говоримо про дерев'яну архітектуру, де Михайло Сорохман є один із перших. Можемо говорити про церковне мистецтво, де якийсь внесок зробив я. Ми можемо говорити про закарпатську школу, де дуже багато внесено багатьма нашими, і Атіла Копрєва, і Оксана Гаврош, і Людмила Коржадько, і Надя Пономаренко, і Антон Ковач. Ми дуже багато чого можемо назвати, і майже, майже кожна ділянка досить непогано опрацьована, ба навіть декоративно-прикладне мистецтво опрацьоване, зокрема вишивка, дякуючи Романові Пилипові. Так що ми маємо досить-досить помітний доробок у цьому напрямку.
А як ви думаєте, що варто запозичити нашим мистецьким закладам від закордонних і закордонним від наших?
О, питання не таке просте. Ви бачите, вони захоплюються нашими студентами, тому що вони кажуть, що наші студенти вміють малювати. Тому що елемент академічної школи, який у нас існує, тобто набування навиків малювання, формування окоміру, відчуття пропорцій і так далі, яке здобувається на академічних дисциплінах, таких як рисунок, живопис, до чого важлива ще й скульптура, тобто вміння мислити формою і відчувати її через руки, це є дуже важливо. Бо, бачите, наша рука є дуже важливий інструмент. Коли ми її застосовуємо, то наша нейронна мережа ще краще запам'ятовує багато речей, а це для художника надзвичайно важливо. Бо якщо у нас не мисляча рука, будемо говорити, то ми не відчуваємо то, що робимо. Тому цей навик є дуже важливий. Очевидно, західні школи величезну увагу звертають на ідею. Зараз народження, трансформація або інтерпретація ідеї, а її просування через мистецькі твори – це є один із основних речей, що потрібно презентувати в цьому світі. Це є дуже важливі речі, і на цьому шляху вони мають величезні досягнення, бо, бачите, вони мають технічні можливості значно більші, як у нас. І ці технічні можливості їм дають можливість зробити помітні, серйозні кроки в цьому напрямку. Загалом, коли би говорити, наприклад, про Осло, то розглядалося, що мистецтво – це є засіб комунікації. Бачите, сьогодні є одна з найбільших проблем у людини – це невміння комунікувати один з одним. Ми навіть говорячи часто однією мовою, не розуміємо один одного. Але виявляється, на рівні емоцій, на рівні образів ми здатні пізнавати один одного. Тому образотворче мистецтво або мова мистецтва, або візуального мистецтва, вона нам часто доступніша через нашу емоційну сферу, бо ми дуже часто через емоції краще сприймаємо, а потім аналізуємо, як коли починаємо аналізувати, а далі вже не сприймаємо. Так? Бо щось нас зупиняє, бо ми маємо певні шори, ми маємо певні бар'єри, ми маємо певні тригери, які нас зупиняють у розумінні іншого. А мистецтво відкриває інші, можна казати, двері для того, щоб розуміти іншого. І десь в цьому напрямку мистецтво пробує розвиватися. Зокрема, якщо би ми говорили, наприклад, про Естонію, то Естонія взагалі говорить, що в освіті дуже важливим чинником є мистецтво, бо саме дякуючи мистецтву можна вчити людину розуміти іншу людину. Зокрема, наприклад, говорилося про те, що єзуїти часто використовували театр, бо театр давав можливість перевтілюватися, а перевтілення дає можливість відчувати, що інше відчуває. Бо це одна із найбільших наших проблем. Ми закриваємося від іншого і не відчуваємо, що відбувається поряд з нами. Ми залишаємося тому самотні. Тому оця можливість бути не самотнім, а відкриватися і відкривати своє серце, своє мислення через образотворче мистецтво, Це є той шлях, який, можливо, дає наша школа.
Але разом з пошуком чогось постійно нового важливо зберігати традиції, що робить Закарпатська академія мистецтв. Маю на увазі ерделівські читання, чим вони вам запам'ятались цьогоріч найбільше.
Ну, бачите, це була мрія, щоб наші ерделівські читання перетворилися не тільки на наукову конференцію, а на платформу, де би можна було ділитися різними поглядами, а окрім того презентувати деякі проекти. І треба сказати, що в цьому році це не вдалося, тому що у контексті самих ерделівських читань було відкрито цілі 4 виставки, які ми відкривали, перемежовуючись із загальними доповідями. І це було дуже важливо, бо це давало такий досить серйозний ґрунт для дискусій, для обговорення. Зокрема, ми можемо говорити про те, що виставлялися наші колишні випускники, які 55 років тому закінчили наше училище, тобто показуючи ту традицію, що школа не вмерла. Мушу сказати, що прекрасна вийшла виставка наших жінок-викладачів, які виставлялися у залах галереї Ілько. Вони виглядали дуже свіжо, дуже сильно. Це справді не був жіночий живопис часто, це був дуже сильний, міцний, впевнений живопис. Можемо сказати про Євгена Котляра, це є наша співпраця з Академією Харківською, тому що «Щастя в квадраті», яке було представлено у залах Скансену, ця виставка пройшла майже всією Україною і під бомбами була, тому що питання щастя сьогодні є одне з найважливіших. Так? Це питання, яке стоїть до кожного з нас, і кожен із нас відчуває, що таке щастя. А квадрат – це така замкнутість, це наша замкнутість фактично, тому і квадрат і є ознакою такої матеріалізованості або закритості. Так? І от оце наша замкнутість, коли вона представляється через цілу систему цих образів, ми можемо бачити таку мозаїку нашого щастя і десь із того розуміти, що є нашим щастям, спробувати мати певний діалог з самим собою. І ці виставки давали можливість. Або виставка, яка була в приватній галереї Войтовичів, так само четверта та виставка, з якої ми розпочинали наше фактично знайомство. Надзвичайно цікаві були доповіді, якщо говорити про саму конференцію, тому що звучали дуже-дуже серйозні питання, котрі були пов'язані з збереженням нашої ідентичності через культуру. А це сьогодні стоїть, можливо, найгостріше, бо, бачите, кордони не починаються там, де починаються стовпи прикордонні. Кордони починаються там, де твориться певний культурно-духовний простір. І це для нас є найбільше, бо ми тут найбільше, можливо, загрожені. Я якось у 1993 році потрапив був до Риму, і мені вдалося читати твори Йосипа Сліпого. І він, то було його лист, послання було за 75-й рік. І він писав: «Господи, коли Україна здобуде незалежність, дай їй діячів на ниві культурній і духовній, бо там буде найбільше загрожена». Нам здавалося, що культура – це щось таке третьорядне, бо ми й виділяли коштів на того, бо це нам здавалося непотрібне. Але, виявляється, нас впізнають тільки по культурі. Тільки культура нам надає обличчя, на що ми не звертали уваги. Ми пробували на себе різні маски культурні, російську маску, будь-яку маску, і далі пробуємо маскуватися, але тільки будучи собою, ми можемо бути цікаві іншим. І саме культура нам дає можливість це робити, але культура, яку ми усвідомили. Бо так звана неусвідомлена культура – це, як правило, на рівні такої попси із фольгою, блищачками і так далі, що фактично, чим ми можемо презентувати себе, але це не те, що ми можемо називати поняттям глибоким культура. Бо йдеться про культуру, якщо ми говоримо про саме поняття культури, то йдеться із фактично 17 століття йдеться про культивацію розуму. І от коли ми говоримо про культивацію розуму, то якраз на це і загострена діяльність наша складова наукова у нашому закладі.
Які можливості для наукового зростання мають ваші студенти і взагалі чи потрібна наука митцям?
О, бачите, це питання дуже цікаве і дуже важливе. І я думаю, що так, бо, бачите, дуже часто ми можемо чути також, що митців вчити не треба, бо коли їх починають вчити, то їх псують. Але тут проблема не в тому, що вчити чи не вчити, а в тому, чи доучені чи недоучені. Ну і в цьому відношенні має значення саме наука. І треба сказати, що дуже важливо для молодих людей відкрити, як би казати, світ пізнання, відкрити світ науки. Арістотель якось говорив, що будь-чим можна насититись, і воно переситить тебе. Солодке переситить, навіть щастя з кимось тебе переситить. Але коли ти відкриєш для себе світ знань, то цей світ тебе ніколи не переситить. І нам є дуже важливо відкрити студентам смак самої науки. І для того ми, бачите, маємо і дисципліни, де ми вивчаємо, як пишуться наукові роботи, очевидно, у гуманітарній галузі. Але окрім того, ми маємо таку студентську конференцію, а разом з тим ми маємо і конкурс для кращих студентських робіт, який проводиться вже досить давно, мабуть, вчетверте проводиться на базі меморіального будинку Адальберта Ерделі у Мукачеві, де ми співпрацюємо із Угорською академією мистецтв. І це дає, ну, будемо казати, такий дуже потужний поштовх для молодих людей, бо вони бачать, що ті речі, які вони відкривають для себе, є цікаві для інших. І що вони не тільки самі відкривають, а виявляється, їхні відкриття є певним кроком і для їхніх старших колег, котрими є викладачі їхні. Тому що, бачите, ми намагаємося робити наш заклад досить відкритий, де немає ми викладачів з такої позиції менторства, тільки що ми все знаємо, а ви нічого не знаєте. Бо ми намагаємося вчитися. Нам, до речі, є так само чому вчитися у молодих людей, які приходять абсолютно свіжі, з свіжим поглядом і з свіжими позиціями щодо життя, щодо цінностей. І це є дуже важлива річ для відкритого закладу, який ми намагаємося будувати в нашій академії мистецтв.
Як на навчальний процес впливають виставки викладачів, тобто що студенти можуть із такого іншого дещо ракурсу бачити своїх педагогів?
А це є надзвичайно важливо, тому що, бачите, щоб навчатися у когось, його потрібно поважати. Сучасна молодь не поважає тільки за слова. Ми чуємо багато слів, те, що говорив Шевченко, великих слів, велика сила і більш нічого, так? Для них є важливо, чи ти так робиш. І от коли викладач представляє себе як художник або як людина, графік чи скульптор і так далі, вони бачать його твори, це викликає повагу до цього викладача, і тільки повага заставляє далі вчитися студента. Це є надзвичайно важливо. І зворотнє, повага викладача до студента, тому що ви повинні мати повагу до молодої людини, яка приходить до нас. Можливо, вона нам може, і його цінності не зразу всі сподобаються, можливо, нам щось треба буде відкоригувати і так далі, але ми повинні приймати людину такою, якою вона є, і пробувати доводити йому ті певні цінності, які сповідує сама академія. Бо, повірте, академія має свої цінності, ми маємо певний уже досвід, ми маємо певний час роботи і сформувався колектив з певними цінностями, так що ми маємо що, ну, будемо казати, дарувати нашим студентам, це за умови, що вони хочуть це брати.
Наскільки популярним є напрямок реставрації, чи мають студенти де і з чим працювати в цьому напрямку?
Дякуючи одному з проєктів, який ми мали з нашої адміністрації, нам вдалося отримати невеличкий грант, за рахунок якого нам вдалося зробити реставраційну лабораторію, за що я надзвичайно вдячний. І дякуючи цьому нам вдалося відкрити відділ реставрації, де зараз навчається, ну, найменша група – це є 6 студентів. Так, ми маємо майже на кожному курсі, зараз будемо мати 4 курси. І треба сказати, що наші студенти працюють з величезним захопленням, тому що ми маємо співпрацю майже з усіма музеями Закарпаття. Ми заключили угоду, і під керівництвом досвідчених реставраторів вони роблять перші свої кроки. Зокрема, наприклад, ми маємо чудову угоду із нашим університетом, зокрема з музеєм археології, де під керівництвом Мойжеса ми маємо прекрасну співпрацю. Він допомагає нашим студентам освоювати реставрацію археологічної кераміки. Так? А далі ми маємо співпрацю, зокрема, з нашою картинною галереєю, художнім музеєм Йосипа Бокшая. Ми маємо співпрацю із музеєм Теодора Легоцького, ми маємо співпрацю з Скансеном, Ужгородським, ми маємо чудову співпрацю вже із Паланком. Наші студенти фактично із перших курсів починають працювати з реальними артефактами. Це є відповідальна робота, на чому вони вчаться. І треба сказати, що це захоплює молодих людей, тому що вони занурюються в історію, вони торкаються історії, вони бачать, що можна з цього витягнути, і вони відкривають для себе не тільки світ реставрації, але й світ нашої історії. Це є надзвичайно цікава і дуже важлива для Закарпаття спеціальність, тому що, бачите, тільки зареєстрованих ми маємо 60 пам'яток, наприклад, дерев'яної церковної архітектури, які є не в найкращому стані. То, що ми говоримо зовні, а те, що говорити всередині, коли говорити про іконостаси, вони є в жахливому стані, ніхто їх особливо не перевіряв і не перевіряє, в якому вони стані. І тому ми багато речей втрачаємо. Зокрема, наприклад, нам вдалося якраз зберегти, дякуючи єпархії греко-католицькій, нам вдалося зберегти іконостас Туриці, чи будемо говорити, зберегти іконостас із Перечина або інші іконостаси, що ми забрали частинки із них, у нас знаходяться в академії. Бо громади наші не розуміють цінності цих творів мистецтва. Вони розуміють тільки нові речі, вони бачать, що це тоді красиве, гарне і так далі, а тої історичної патини вони не розуміють. І це є наша величезна проблема. Це те, що говорить про нашу культурну необізнаність і незрілість. А вина в чому? А вина в тому, що ми фактично мало популяризуємо свого. Тому якраз популяризація власної культури, збереження власної культури і розвиток цього – це і є те, для чого покликана наша Академія мистецтв.
Тобто реставрувати є що і в студентські роки, і після завершення навчання.
Так. Є, і треба сказати, що наші студенти дуже серйозно доклалися, бо їх брали на практику, коли йшла реставрація в кафедральному соборі, зараз Христовоздвиженському, і вони були просто в величезному захопленні, коли відкривалися нові речі, зокрема живопис, наприклад, першої половини XVIII століття. Це і для мене було відкриття у наві самого собору. Так що наші студенти приходили з величезними очима, коли вони відкривали для себе щось нове, і щось нове не тільки для себе, а й для нас.
Яка взагалі ситуація із працевлаштуванням випускників?
Сьогодні з працевлаштуванням в часі війни є досить складно, бачите, але попри все, я хочу сказати, що многі наші дизайнери навіть під час навчання вже працюють на видавництвах, працюють як дизайнери на різних фірмах. Так, це можуть бути торговельні якісь будинки і так далі, роблять айдентику. Окрім того, треба сказати, що, мабуть, всі художні школи, за рідким винятком буде, всі школи будуть мати переважно випускників наших у всій Закарпатській області. Разом з тим, треба сказати, що, можливо, декоративно-прикладне мистецтво сьогодні знову буде триматися переважно на наших випускниках. Якщо би говорити про кераміку, то, наприклад, знаменитий кераміст Гіді – це випускник нашого закладу, чи Олександр Дворак у цьому – це випускник нашого закладу, і багато інших. Тобто академія разом з коледжем, будемо говорити, фактично формують і зберігають то культурне середовище, яке нам досталося від наших попередників. Бо очевидно, що кожна епоха ставить перед нами певні виклики нові, і ми повинні пристосовуватися до цієї епохи. Ну і на цю адаптивність ми якраз звертаємо увагу наших студентів, тому що вони повинні мати у своїй творчості власне обличчя через знання своєї культури, а друге – бути адаптивними до тієї ситуації економічної і, будемо казати, політичної, яка, на жаль, сьогодні є, і вміти відповідати на ці виклики.
Як академія долучається до різних заходів у місті?
Ми намагаємося бути присутні у нашому місті, і, зокрема, якщо ми говорили, наприклад, про ерделівські читання, то ми фактично всі виставкові локації окупували були, так? Окрім того, в цьому році ми досить активно взяли участь у Сакура Фест. Ми мали конкурс плакатів, наші студенти представили були ярмарок своїх творів і виробів. Ми проводили, зокрема, на подвір'ї нашої академії так званий мапінг. Це дякуючи Максу Роботову, так, який працював із нашими студентами, і це було дуже цікаве явище, коли починало темніти, дякуючи моделюванню комп'ютерному, диджитальному, вдалося презентувати дуже гарні абстрактні композиції, які десь нагадували квіти, нагадували різні такі голограми. Так? Це дуже гарна була річ і дуже гарне починання. Я думаю, що в такому напрямку, шукаючи нові, нові форми виразу, ми будемо далі працювати.
І на завершення, яка ваша найбільша мрія щодо академії?
Моя найбільша мрія. Моя найбільша мрія до академії, можливо, виконати ту свою місію, яку вона покликана. А академія покликана виконати місію, привити любов до мистецтва, привити любов до своєї культури, привити любов студентів до своїх викладачів, які викладають, ну і привити любов викладачів до студентів, щоби вони не розбігалися в певний час, отримав диплом і побіжав, щоби більше не вітався, так? А щоби ми формували спільноту людей, які роблять спільну справу.
Терпіння вам, сил і натхнення у справі, яку ви робите. І дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.